Всім здорово, братва! Зараз ми знаходимося на центральній Україні. Я тут з вами, щоб творити чудеса. Бажаю здоров'я! Як у вас все добре? Я піду зараз это, танк перевірю, добре. Гарного вам вечора. Коротше, як ви могли зрозуміти взагалі по прев'ю і по початку відоса, братва, я тут, щоб взяти просто танк, і ми поїдемо на ньому в місто. Так, скажімо, буде імпровізований патруль. <coughs> Не ен пе у, звісно, як всі хотіли, але я думаю, що вам теж сподобається. Ми біжимо за танком, <laughs> а що буде далі, мені вже навіть страшно уявити, тому що, ну, я сам, я перший раз, до речі, сяду за руль танка. Зараз ми тут покатаємося, попробуємо постріляти, подивимось, що воно таке взагалі. Так, що в нас є по танкам, братва? Виглядають вони всі однаково, всі однаково виглядають, три танка всього на ЗСУшці є, да? Але, ну, апаратик стоящий, блін, і скільки я штурмував ВЧ, скільки я бачив, як вони дебешать, а зараз я сижу за кермом. Єбать, я завівся, а він стрельнув. What the fuck? Ой-ой-ой-ой, а що він стріляє так? Єбать, <laughs> вот это взрывы від нього, братва, я просто в шоці. Так, ми їдемо щас тупо. Я не знаю, давайте, ну ми щас вийдемо на трасу максималку, ну я вже бачу максималку дев'яносто п'ять кілометрів, ну слухайте, це непогана швидкість, але подивіться, який він тільки маневрений, ну це взагалі імба. Так, ну цей відос обіцяє бути цікавим, тому, братва, не забудьте обов'язково влупити лайкосик під ним. У нас будуть такі сьогодні експериментики. Будемо зараз дивитися на реакцію людей, просто <laughs> що, що в них в голові буде. Оп. А він даже мимо пробіг, нічого не зробив. Він даже не, это, не поцікавився, куди я на танку їду. Ну ладно, ми їдемо на вихід. Це буде у нас побіг з військової бази просто на танку. Насправді, ну, обіцяю нікого не стріляти. Ну хіба що... Бля, я в когось стрельну вже. Я перепрошую, пані. Це чиста випадковість. Приношу свої вибачення. Насправді я ж кажу, так вийшло просто, що в нього кнопка стріляти і завод... і відкривати ворота — це постріл вважається. Тому перепрошую вас. Я тільки виїхав, відкрив ворота, я забув, що Alt також стріляє. Коротше, клавіша Alt і також постріл, щоб ви розуміли. Ми їдемо в місто, братва. У нас спецзавдання. <laughs> Я просто виїхав і в ту ж саму секунду я зніс просто тачку <laughs> і ще й вбив людину. Але жесть він дамажить, я в шоці. Погнали. Я пропоную резину не тягнути, ми зараз відразу сюди кудись тут пригнемо, більш безлюдне місто, місце, отак от, типу сюди. І просто зараз будемо їхати спокійно. Я не буду стріляти нічого. Нікнейм в мене Вася Танкіст, тому у людей не має бути питань, хто я і що я, правильно? Зараз я вам покажу своє посвідчення. Блять. Ось. Ва... <laughs> Вона стріляє постійно. Вася Танкіст. Генерал ЗСУ. Чиназес. Мені ще й генерала дали. Ну це тимчасово, я не буду затримувати ЗСУ, тому завчасно перепрошую, кому зробив труднощі. Так, червоне світло світофора, зелене, ми можемо їхати. Погнали.
Так, що у нас тут? Ой, блядь! Я випадково. Я перепрошую. <laughs> Я випадково знов шмальнув. Все, я забув, альт не нажимаємо, це заборонено. Все, це заборонено. Так, за, за нами там взаді вже їде якась машина. Оп, Тесла виїхала, поки нуль реакції. Нам ще... <laughs> О, НПУшка стоїть. Слиш, а ну давай до них під'їдемо. Значить, бажаю здоров'я. Що вам, ніхто не заважає? Пан поліцейський. Тут вже адмін бігає.
Бажаю.
Кажу, вам ніхто не заважає, допомога не потрібна. Коротше, я так поняв, що у вас все добре, та? Все, тоді гарного вечора, поїду далі патрулювати. Сідаємо назад наше корице. Так, саме головне, братва, це не нажимати Alt, Ctrl і L K M. Тому що я стріляю, а я не хочу нікого вбивати просто так. Тіпи там в шокі просто. Тіп та танку хасанить. А ладно, поїхали сюди, коротше, ми зараз проїдемося до НПУшки. Давайте приймемо праву сторону. Давайте на нього так доцілимося. <laughs> Ух, там тип, наверное, тупо кирпичі наклав в багажник собі. Ну, я б в шоці був, якщо б я так їду і на мене дуло просто танка повертається. Ну, слухайте, ну, дивіться, в принципі, ще адекватна поведінка, вони мене побачили і просто, это, <laughs> їдуть, їдуть. <laughs> І вони просто, ну, спокійно себе ведуть, типу, нічого не роблять. О, що там кажуть? Щось сказали?
Снайпер стріляє.
Хочуть танк захватити чи що, не поняв? Там же, напевно, репорти пишуть. Та йолки, дядька, ну куди ти вилетів? Ти що не бачиш, танк їде. Їдемо до церкви, а потім ще в планах є заїхати взагалі на БУшку. Це взагалі жорстко буде. <laughs> За нами машина ця вв'язалась і просто їде, не залишає нас. Але нам пофіг. О, братва, це що, неправильне паркування? Ми такі не розрішали. Убираємо їх.
Считаю до трех. Ебать, раз.
Давай, считай, считай.
Два. Нихуя.
Читай. Долбёб, ты считаешь чи не, пес?
А я перепрошую, а ви не можете трошки подвинутися? Все ж таки танк як не як.
Шо?
Вася, танкіст, ого.
А ты что вообще тут делаешь, Вань?
А ти що, об'їхати не можеш?
В смислі? Та ви такі широкі, як вас об'їхати, я перепрошую.
Так вон по дорозі.
Нихуя танкист.
А что это началось? Звідки танк вообще?
В смислі звідки?
Что это такое?
Так ты бачишь фамилия танкист, нахуй, значит, блядь, ебать. У него танк по-любому сто.
Значит так, танк конфі...
Це в мене в крові.
конфіскуємо.
Ні, яке конфіскуємо. Хлопці, я тільки вчора його купив, яке конфіскуємо.
Нихуя себе.
Це нормальна тема. У кожного, у кожного собі поважного чоловіка має бути свій танк.
Не, не жорсткий, конечно.
Що, ви не згодні зі мною? От ви б хотіли собі танк?
Ну, это для чего? Для ролевых игр, да, можно.
Ну, для рольових ігор, я перепрошую. Ти що там жінка зібрався робити?
<laughs>
Зібрався робити.
Ти будеш стріляти, вона буде заряджати?
Ну что-то интересно, знаешь.
Та в нього не жінка, ти ж не ж жінка. Він хто затулить.
Та багато можно придумать. Все, танк, кстати, все, исчез.
Все, що може.
Хто мого танка забрав?
Это галлюцинации были.
Нема.
Так, все ж таки не всі, не вся адміністрація знала, що я буду робити подібні дії, тому ось, все, тепер ми тут, тепер ми знаємо. <laughs> Але, можливо, там Га не попередив навмисно, щоб перевірити е, адмінів, тому адміни спрацювали швидко доволі. Буквально дві хвилинки і мене вже назад відправили. Але я думаю, що там, скоріш за все, що гравці репорт писали. Так, ось дядько на фурі нас. <laughs> А ну так от, підеш на обгон чи ні, дядько? <laughs> І він там в шокі. <laughs> А, зараз буде... Все, їдемо в сторону БУшки, біля церкви, де пацани трошки оцінили апарат, але мене його угнали з-під носа, тому будемо зараз продовжувати. Все, пацани, танк на БУшці. Там типи зараз в ахері просто будуть. Здорово, блін. Проезжаем чуть-чуть, не стесняемся, парни. Так, пацани, продам танк. Кому треба танк?
Та шо?
Там.
Давай мені за скільки?
Ваш особистий танк за, за сколько? За сімсот п'ятдесят мільйонів.
За скільки?
Так, хлопці, торги, торги у капота. Пропонуйте вашу суму грошей. Слухаю вас. Сколько денег предлагаєте? Ну дивіться. Пробігу тут небагато, кажу відразу. Один власник, Василь Танкіст, це я. По, по, по техпаспорту більше ніхто не володів транспортним засобом. Це унікальний транспортний засіб, на який не потрібні, скажіть, реєстраційні номерні знаки, тому на ньому можна так ганяти. п'ять гривень? Ні, ні, п'ять гривень не підходить точно, не інтересно. Мож, можемо поїхати всі это, в ЗСУ, хто хоче служити, зараз залізе на танк і поїдемо в ЗСУ.
Ні, ні, ні.
В смысле, військово-облікові показують. Так що, кого покатати, не поняв. Надо їхати, надо, надо добрати особовий склад.
Мене поїхав.
Хто продає танк?
Уже продано.
Блядь, не успів.
<laughs> Але нормально так увагу, да? Танк притягнув багато уваги. Хлопці, чоловік десять-п'ятнадцять точно прибігло. Так, а хто це у нас тут по встрічці їде? <laughs> Як він передумав, просто в моменті розвернувся. Та ну нахер. <laughs> О, а ні, я думав, то СБУ їде, а тут. А то чувак якийсь стробоскопами просто ганяє. Так, ну за мною поки хвоста нема. Знову ж таки, чуваки всі адекватні, бачите, акуратненько собі бац-бац. <laughs> Тут уже в чаті пишуть, чого танк біля БУ катався. <laughs> Ну, бачите, хоч я думаю, що комусь настрій да піднімемо. Так, надо акуратненько. Ой, яка то на мене банда нападає, чуєте, парня, надо акуратніше. Що там? Військово-облікові є?
Йо, а можна не надо?
Так, бажаю здоров'я, Вася танкіст.
Вася, що, що ви робите?
Що у вас происходит?
Що, об обкатуємо новий танк.
А, обкатка?
Да?
Ну, конечно.
Ну, якщо обкатка, то ладно.
Ми це...
То обкатка то святе.
Це тренування перед е, парадом.
А, ну хорошо. Ну ви
Просто ввечері,
Що ми дозволяємо?
тільки не направляйте.
ввечері приходиться тренувати навики.
Тільки не направляйте так на людей мирних.
Ми десь...
Страшно щось.
Дивіться, якщо у вас нема військово-облікових, у вас є три секунди, поки я залажу в танк, а там вже далі самі за себе. Давайте.
У мене отсрочка є.
Я вже, я вже сідаю.
Бля.
Ух ти.
Роз'їжджаємося, дядьки.
Ти що робиш?
О, так куди ти підрізаєш? Танка підрізаєш, ти що, дядько?
Я буду прокурору жалуватися.
О, не стріляєте ви що, не толкайтесь.
Я у прокурора буду жалуватися.
Ви мені щас танка подряпаєте, блін.
Я буду в прокуратурі жалуватися, алло.
Це новий танк, на що ви його дряпаєте?
У мене машина горить через вас тепер.
Або дистанцію, бо дистанцію не тримаєте. Ну, поїхали, хлопці.
На полігон, поняв.
Дивіться, с- буде саме ваше ефектне появлення на центральному ринку.
Тут щось є лобі. Що буде, якщо в Б стрельну з
Ну, я думаю, їй буде неприємно. Хочете проекспериментуємо?
Зупинився. Давай, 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 давай.
Давай, давай. Бронебойный
Заряджай!
выстрел!
О, чий апарат, пацани?
Вже нічий. Тепер
Все.
Був чий став ніч.
нічий. Вистріл.
Диви, його зараз вб'є сплешем, бля. Та я сьогодні просто з С Б У рамсився цей місць. <laughs> Просто всю будівлю розносимо. Ого, ну такого ми не прощаємо.
Заряжай, блядь.
А, ні-ні-ні, пацани, це мої не стріляйте.
<laughs>